Усім привіт! Дуже важливо розуміти, що строк використання вашого акумулятора всіляко залежить тільки від вас, а зовсім не від кількості циклів використання. У цьому відео ви узнаєте те, про що не кажуть продавці. Дивіться ці дві хвилини, буде дуже цікаво. Літієві акумулятори старіють, навіть якщо не використовуються. Відповідно, немає сенсу купувати акумулятор про запас або надмірно захоплюватися економією його ресурсу. Існує так зване хімічне старіння елементів, і з ним, на жаль, зробити нічого неможливо. Воно пов'язано з тим, що всередині елементів весь час відбуваються незворотні хімічні процеси. І тим не менш, ми можемо значно подовжити життя своєму акумулятору, якщо будемо правильно його експлуатувати і, що дуже важливо, зберігати. Буквально за дві хвилини ви будете володіти всіма секретами довголіття свого електровелосипеда. Отже, поїхали! Найважливіше під час експлуатації не допускати перезарядки і глибокого розряду батареї. На сторожі цих неприємностей стоїть плата Б М С. Тому, поки вона в робочому стані, таких проблем не буде. Якщо врахувати, що плати Б М С вкрай рідко виходять з ладу, то батареї практично нічого у цьому плані не загрожує. Але ніхто не скасовував дотримання таких правил. Перше. Не допускать нагрівання акумулятора, наприклад, на палючому сонці або біля обігрівача. Друге. Треба уникати падінь акумулятора та сильного трясіння. Третє. Не треба допускати механічного пошкодження та деформації елементів, з яких зроблено акумулятор. Четверте. При зарядці спочатку вмикайте зарядний пристрій у розетку і тільки після цього до акумулятора. П'яте. Правильно зберігайте батарею. А ось про це ми поговоримо докладніше. Дуже важливо для того, щоб акумулятор служив довго, дотримуватися температурного режиму під час його заряджання. Не можна проводити зарядку на морозі або при температурі нижче нуля градусів. Взимку перед заряджанням батарею треба занести додому, дати можливість дві-три години прийняти кімнатну температуру і тоді починати заряджання. І нарешті головне. Давайте роздивимось таблицю, у якої зображена залежність втрати ємності акумулятора від того, при якому заряді та при якій температурі він зберігається. З таблиці ми бачимо, що якщо акумулятор зберігається при температурі нуль градусів при зарядці на сорок відсотків, то за рік він втратить лише два відсотки ємності. Якщо він зберігається при температурі двадцять п'ять градусів при зарядці на ті ж сорок відсотків, то він втратить лише чотири відсотки.
А ось якщо він буде зберігатись при двадцяти п'яти градусах повністю заряджений, то втратить аж двадцять відсотків за рік. Тому, увага! Оптимальні умови зберігання літій-іонних акумуляторів досягаються при сорокавідсотковому заряді від повної ємності акумулятора та температурі від нуля до десяти градусів тепла. Відтепер ви володієте безцінною інформацією, що допоможе вам користуватись своїм велоакумулятором довго та з задоволенням. Ну, ми пропонуємо зазирнути на наш сайт Velomoda та подивитись, які акумулятори та велонабори ми виробляємо. Якість, як завжди, ми гарантуємо. Тому можете спокійно встановлювати та користуватись ними багато років. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк та чекайте на нові цікаві відео від Веломоди.